Укриття на вулиці Данила Галицького у Рівному, що здатне розмістити до 4 тисяч осіб, планують ремонтувати. Бомбосховище у підвалі радіозаводу, як і сама будівля, після банкрутства компанії залишилося без належного нагляду і вже давно потребувало відновлення. Наразі укриття на території заводу передано у міську власність. В укритті були проведені перевірки. Сховище виявилось непридатним для перебування населення.
Укриття є в незадовільному стані, це було підтверджено щомісячними квартальними оглядами, які ми проводимо. Спеціально була створена для цього комісія з представників органів місцевої влади, з представників поліції, з представників ДСНС. 1 липня ми тут перебували, відповідно, дійшли висновку, що воно для користування непридатне, і тому тут треба провести ремонт.
В першу чергу у бомбосховищі планують привести до ладу вентиляцію та вирішити проблему з протіканням води. Як каже Андрій Бернацький, це найважливіше в укритті. У власності міста є сховища, які вже відремонтовані. Одне з таких приміщень знаходиться в 11-му ліцеї. Сховище ще облаштовують. В укритті є необхідні для людей речі, які забезпечують комфортне і безпечне перебування у бомбосховищі під час тривог.
Впродовж червня ми ще дооблаштували два приміщення, тому наше укриття може приймати 960 осіб. Для мешканців мікрорайону також завжди впродовж доби під час повітряної тривоги відкриття відкрите. Укриття відкрите. Мешканці мікрорайону мають вільний доступ до укриття, і ми можемо без проблем їх розташовувати в цьому укритті.
У районі радіозаводу є 6 облаштованих укриттів, в яких дотримані усі норми для перебування громадян. Сховище на території покинутої будівлі може вмістити більше осіб, ніж ті, які розташовані недалеко від підвалу заводу. Відбудованим укриттям зможе скористатися кожен під час повітряної тривоги. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.